Ще більше вулиць стануть непроїзними. Увечері в понеділок на ремонт закривають вулиці Бандери та Коперника на ділянці від Чупринки до повороту трамвайної колії. Допоки триватимуть роботи, перший трамвай не курсуватиме, а 9, 10 та другий маршрути зазнають змін. Тим часом на Городоцькій, яку перекрили ще минулого тижня, у понеділок вже почали знімати бруківку. Відновити комунікації та встелити нове дорожнє полотно тут обіцяють до листопада. І ще один ремонт на перехресті вулиць Короткої та Хотинської розпочинає Львівводоканал. Комунальники беруться відновлювати старий колектор, який обвалився минулого тижня.
Тут необхідно замінити колодязь, який розташований на 8-метровій глибині. От, роботи доволі складні, будуть проводитися вручну в зв'язку з тим, що насичено комунікаціями, техніка не має місця доступу. І після заміни колодця треба замінити 8 метрів колектора діаметром 600 мм, який теж частково буде виконуватись роботи вручну. Так що орієнтовно роботи будуть виконуватись близько тижня, можливо, якщо форс-мажор, то затягнеться ще 1-2 дня плюсом.
Допоки триватиме ремонт, рух транспорту на цій частині Городоцької перекриють, а 12 та 7 тролейбуси перестануть курсувати.